Ми зараз будемо озвучувати поцілунки.
А там з текстом просто.
Все, ви будете зараз слухати і дивитися. Так, їдемо.
Щас ми цьомаємось.
М- мої, мої підписники зараз будуть шоковані і ошелешені.
Щоб вниз не дивитися.
Що ви кажете? Ну, ми, ми ж подивимося перший раз, так?
Угу. Давайте глянемо, добре.
Давайте глянемо на ці поцілунки. Оскільки тут є фізичне тіло, до якого ми торкаємось, то тут, ну, може бути допоміжною ваша рука, тому що, ну, в неї чути, що вона торкається чогось.
Угу.
І тому буде неприродно. І тут має, ну, вимика-, витирайте тоді помаду. Є у вас щось? А, ви... Так, ну тільки не так. Це ж у нас не незаймана дівчина цілується, правильно? Ну, нормально так. Боже, це я навчаю.
А ви кажете легко.
Ні, так це легко, ну ти дивишся і робиш.
Вони шепчуться.
Ну, можна сказати, там умовно, я з тобою щаслива, і чмокніть його там пару разів.
Тоді почнемо, можемо.
Е, це він говорить, а не вона.
А вона щось там теж є
Ага, все, ну тоді.
Да?
її. Може, вона щасливо дихає, подихайте там щасливо.
Подихайте, подихайте.
Щасливо подихайте там.
А, і далі там. І ось от дихання далі вже тут пішло на сьомій секунді.
Так, уже, дивіться, вдихає вона носом, бо вона ці, бо рот зайнятий.
Носом. Рот, у вас рот зайнятий, так.
Так, носом обов'язково.
Ой.
Ну, я не хочу показувати. А, ні, в мене помада ж не береться, я можу показати.
Ну, умовно.
А ну покажіть хоча б раз. Ну. Ну, не боже!
Не притуляйтесь до мікрофону, зберігайте відстань.
Ну, не, не, дивіться, ви знаєте, як зробила так? Ми, нам же треба, щоб це було... Дивіться на неї, відтворюйте за нею, не бійтесь. Дивіться, вона теж стогне. Ви чого не стогнете?
Так ж він стогне.
Ну там трошечки у неї було.
В неї теж є... М-м, ну, вона ну, не так явно, ну, там, <laughs> хоча б вдайте, що вам приємно.
Мовчки просто присосались до актора. Е, я вибачаюсь. Що ми зробимо? Ну я не знаю. Давайте ще разочок спочатку, теж, бо там вона шепотить не одразу ще.
Дивіться, я, я хочу, зайдіть в цей стан.
Там просто.
Ну, Льош, увімкни, я покажу. Дивіться, і ви шепочете занадто явно. Зараз. Давай. Так, так. Чш. М. М. Ні, дякую, що. Що вона там каже?
У мене.
Зрозуміли?
Ні, у мене зараз зараз не витраться.
Цілуєте і говорите. Тобто, не, ну, зробіть щось своє, якщо ви свого звуку додасте, це буде не страшно.
Угу. Угу, добре.
Ми його приберемо. Головне, щоб... Бо поки що відчувається, що ви страшенно затиснена, злякана і цілуватися не хочете.
Я затиснена і злякана.
Давайте ще раз з шепотінням цим всім. Поїхали.
Угу. Угу.
Ні, ні, у мене зараз, зараз ви.